Е, Розкажу, як монтуються такі у нас е, зрашачі поливні всього городу. Е, Так я казав, що трубки, які виходили звідти, вони всі переходять на, на травник. Е, Ми їх підводимо собі приблизно, підганяємо, щоб у нас зрашач стояв. Е, Візьми ближче тут. Щоб у нас зрашач стояв рівно за подліцо з цим. Трава буде у нас е, чуть даже вище виставати, а тут за подліцо з цим буде. Е, Перше, що беремо на трубку, труба у нас діаметр двадцять п'ять, так і мають саме бути і тут. Е, Перше, що закладаємо це, потім не так, а ось так. Закладаємо тут. Потім пластмаска, потім йде резинка у нас. Все має бути. Закладаємо до упора і закручуємо все гайкою. Закручуємо все гайкою і підганяємо, щоб все було рівненько стояло. Так ми встановляємо його в такому положенні, рівно з, рівно з плиткою. Е, Щоб косілка, коли їдеш косілкою, колесо йшло і не за, ніде не ударило зрашича, бо одіб'є верх і потім зрашич до йде, і треба його викинути і замонтувати нове. Так. Поставили так в такому положенні, дивимося на вуглу хати, щоб у нас все підходило, все лило і засипаємо все. Все засипаємо, беремо лопатку і засипаємо. І все. І наступний зрашич так само. І все робимо. Один, другий, третій монтуємо. Всім дякую.